Всім привітаннячка. Пройшов у нас дощик гарнюній. Вийшла позбирати яблука. Так, що тут мої бур'яни після урагану? Уже краще, вже краще сохнуть. Квітки трошки побила дощем. І юка розсипалась, зараз треба її підв'язати буде. Так, що тут? Хорошо, хороший дощ пройшов, позаливало все. Все мокреньке. Сьогодні спали до обіду. Не треба було поливати. Яблука он всі посипались, правда, білий налив. Зараз позбираю всі. Так, що тут у нас вийшло? Трошки менше, ніж пів тазика. Пахнуть так яблуками, прям бомба. Ну, трошки їх уже, звісно, мурав'ї погризли. Саша вже компоту просить.
А клубничка є?
Ні, цвіте тільки заново. Цікаво, яка буде клубніка тепер. Так, ось Симиренка. Це білий налив, то не знаю.